Слава Україні! В ефірі ранкові новини двадцять дев'ятого лютого. У студії працює Катерина Возняк. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо випуск з волинських новин. На жаль, трагічних. На сорок сьомому році життя перестало битися серце героя з Волині Ярослава Потолкова. Про це двадцять сьомого лютого повідомили у Поворській громаді. На сорок сьомому році життя перестало битися серце мешканця села Пісочне Ярослава Потолкова, який у січні дві тисячі двадцять третього року був мобілізований для захисту України у російсько-українській війні. У складі тридцять третьої окремої механізованої бригади брав участь у бойових завданнях на Запорізькому напрямку. У померлого захисника залишилася дружина та двоє дітей. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого воїна. На Волині сталася трагедія. Вранці двадцять восьмого лютого у місті Ковелі по вулиці Театральній виникла пожежа у двоповерховому приватному гаражі. Під час гасіння пожежі рятувальники виявили тіло чоловіка тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження. Обставини загибелі людини та причину пожежі з'ясовують фахівці Де Ес Ен Ес. Окрім того, не обійшлося на Волині і без Де Те Пе. Ввечері двадцять сьомого лютого у місті Володимир під колесами автівки загинув сорокарічний велосипедист. У Де Бе Ер телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили, що за кермом автівки був військовослужбовець Держприкордонслужби. Нині тривають слідчі дії. Правоохоронці встановлюють усі обставини трагедії. Ще одна моторошна автопригода сталася неподалік Луцька. двадцять сьомого лютого на вулиці Рівненській у селі Струмівка тридцятидворічний водій Бе Ем Ве наїхав на чоловіка, який переходив дорогу по нерегульованому пішохідному переході. За інформацією поліції Волині, від отриманих травм пішохід помер в кареті швидкої. Загиблий сімдесятидев'ятирічний мешканець Луцька. З місця події вилучили автомобіль, водія освідували, він тверезий. Слідство триває. У Луцьку зафіксували температурний рекорд. Про це повідомили у Волинському обласному центрі з гідрометеорології. За даними спостережень метеостанції, двадцять сьомого лютого максимальна температура повітря у Луцьку перевищила на нуль цілих дві десятих градусів за Цельсієм рекордне значення дві тисячі другого року і склала плюс тринадцять градусів тепла. Сів за кермо, хоча був позбавлений права керувати автомобілем, а коли зловили, спробував домовитися з патрульними за сто доларів. Як інформує патрульна поліція Волинської області, двадцять сьомого лютого на автодорозі Устилуг-Луцьк-Рівне інспектори виявили порушення Пе Де Ер. Поліцейські зупинили автівку «Мерседес-Бенц». Перевіряючи документи у його тридцятишестирічного керманича, вони встановили, що чоловік був позбавлений права керування транспортними засобами, а після цього вже притягався до відповідальності за водіння без посвідчення водія.
Врешті, під час спілкування чоловік вирішив дати правоохоронцям хабаря. Хоч його й неодноразово попередили, що за такі дії є кримінальна відповідальність, водій це проігнорував та поклав до кишені штанів одного з патрульних сто зелених. Відтак на місце події інспектори викликали слідчих. І до загальноукраїнських новин. Ворог продовжує тероризувати мирне населення України. Вогневі групи Сил оборони і зенітні ракетні підрозділи повітряних сил у ніч на двадцять восьме лютого знищили десять безпілотників «Шахед» в Одеській та Миколаївській областях, які запускали російські окупанти. В день двадцять восьмого лютого нелюди скинули на місто Куп'янськ на Харківщині керовані авіабомби. Загинули два чоловіки. Під завалами ще можуть бути люди. Про це повідомив голова Харківської О В А Олег Синєгубов. Є влучання і у центральній частині міста. Через ворожий обстріл загинули чоловіки п'ятдесяти дев'яти і тридцяти дев'яти років. Ще одна жінка поранена. Також пошкоджені житлові будинки і цивільна інфраструктура. Крім цього, в день двадцять восьмого лютого окупанти обстріляли місто Нікополь Дніпропетровської області. Унаслідок атаки загинула людина. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. За його словами, атака сталася по обіді. Внаслідок артилерійського обстрілу загинула шістдесятиоднорічна жінка. Працівники Д Б Р спільно з співробітниками Ес Бе У викрили та заблокували схему привласнення та продажу військового спорядження однієї з бригад тероборони Києва. За інформацією Д Б Р, організував злочин звичайний чоловік, який мав вплив на окремих військовослужбовців. Через них він викрадав з частини бронежилети, шоломи, зимові літні комплекти одягу, взуття тощо. Викрадене вивозили з військової частини на склад у гаражі. Зловмисники вкрали речей щонайменше на понад три з половиною мільйони гривень. Точна сума буде відома після проведення слідчих дій та експертиз. Організатора та двох осіб, один з яких військовослужбовець, затримали на гарячому під час того, як вони продавали речі військових на суму понад два мільйона гривень зі знижкою у майже п'ятдесят відсотків. Президент України Володимир Зеленський і прем'єр-міністр Албанії Еді Рама підписали договір про дружбу та співробітництво між Україною та Албанією. Про це йдеться на сайті Офісу президента. Документ сприятиме розвитку співпраці з Албанією та зміцненню позицій України у Балканському регіоні. За цим договором Україна та Албанія розвиватимуть взаємовигідне співробітництво у галузі торгівлі, економіки, науки, технологій, культури, освіти, охорони здоров'я, засобів масової інформації, туризму і спорту. Також планують встановити торгівлю між державними і приватними підприємствами і організаціями двох країн.
Шевченківський райсуд Києва залишив Ігоря Коломойського під вартою ще на два місяці, до двадцять п'ятого квітня. Крім цього, суд зменшив розмір застави на сто п'ятдесят мільйонів гривень до двох і чотирьох мільярда гривень. Про це повідомляє Суспільне. Адвокат Ігоря Коломойського Олександр Лисак повідомив, що його підзахисний не вноситиме заставу. Окрім того, адвокати просять про медичне обстеження для Коломойського. Співробітники Служби безпеки викрили ще одного ворожого поплічника, який співпрацював із російськими окупантами в період тимчасової окупації частини Харківської області. Як інформує відомство, поплічником ер еф виявився працівник заводу у Богодухівському районі. Після захоплення громади він зголосився допомагати окупантам і почав ремонтувати їхню бронетехніку. Насамперед фігурант відновлював бойові спроможності російських танків, бойових машин, піхоти та колісних транспортних засобів, які були підбиті українськими бійцями під час боїв за Харків. А ще він здавав місцевих жителів, які чинили спротив збройній агресії ер еф. Надалі росіяни викрадали українських патріотів і ув'язнювали їх до російських катівень, де піддавали жорстоким тортурам. Відтак, після звільнення району чоловік намагався залягти на дно. Однак співробітники ес бе у знайшли його і затримали. На підставі зібраних доказів правоохоронці оголосили затриманому підозру. Нині він перебуває під вартою. І до новин світу. двадцять сьомого лютого з'їзд так званих депутатів невизнаного Придністров'я ухвалив звернення до Росії з проханням, цитуємо, захисту від тиску Молдови, звернувшись також до низки міжнародних організацій. Про це повідомляють тамтешні ЗМІ. У заяві придністровські депутати стверджують, що Кишинів почав проти Придністров'я так звану економічну війну, маючи на увазі скасування митних пільг та зумисно блокує перемовини з Тирасполем. Нагадаємо, з'їзд придністровських депутатів усіх рівнів перед цим проходив ще у дві тисячі шостому році. А перед цьогорічним з'їздом лунали побоювання, що ці ж депутати можуть закликати Москву приєднати невизнаний регіон до Росії. Але на рівні офіційних заяв у Кишиневі, Києві і Тирасполі такі припущення заперечували. Польська поліція затримала українського журналіста Михайла Ткача, коли він знімав матеріал про транзит продукції до Росії через Польщу та Білорусь. Дещо з того, що вдалося зняти, польські правоохоронці видалили. Як повідомило видання «Українська правда» двадцять сьомого лютого, за словами самого журналіста, його затримали біля кордону Польщі з Білоруссю. Коли він та його оператор показали документи і журналістські посвідчення, польські правоохоронці почали їх обшукувати і хапати камери.
Коли їх згодом привели у комендатуру, у них відібрали телефони і документи, а також карти пам'яті з камер. Журналіст розповів, що його допитували представники польської спецслужби, які випитували, чи знає про торгівлю Польщі з Росією та Білоруссю український уряд. Там також хотіли знати, чи будуть журналісти публічно розповідати про своє затримання. Ткача та його оператора утримували у комендатурі протягом чотирьох годин, не дозволяючи ні з ким зв'язатися. Після того, як їх відпустили, журналісти виявили, що дещо з відзнятого у Польщі правоохоронці видалили. До слова, звільнити журналістів вдалося тільки після втручання посольства України у Польщі, стверджує головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва. Відтак згодом люблінська поліція підтвердила, що проводила двадцять сьомого лютого, так би мовити, дії зі встановлення особи у прикордонній зоні. Люблінська поліція не уточнила, про кого йдеться у їхньому повідомленні. Однак воно з'явилося майже одночасно з інформацією від поліції Підляського воєводства Польщі, де вказали, що не затримували журналіста з України. Україна та Польща проведуть переговори щодо тимчасового закриття кордону та припинення двосторонньої торгівлі. Про це сказав прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, пишуть тамтешні ЗМІ. За його словами, це буде тимчасове і болюче для обох сторін рішення. Він також анонсував сільськогосподарський саміт у Варшаві, який відбудеться двадцять дев'ятого лютого. Під час нього польський прем'єр зустрінеться з лідерами протестувальників. Ті ліміти на експорт українських товарів, які пропонують Брюссель і Київ, для нас неприйнятні. Польща пропонуватиме у Брюсселі, щоб базовим періодом були не дві тисячі двадцять другий — двадцять третій роки, а час до повномасштабної війни, сказав Туск. Нідерланди закупили у Чехії дев'ять самохідних артилерійських установок. Згодом їх відправлять в Україну. Про це повідомили у Міністерстві оборони країни. Там розповіли, що ця зброя є частиною великого замовлення Нідерландів для України, яку забезпечать виробники зброї з Чехії. Як кажуть у Міноборони Нідерландів, САУ здатна уражати цілі на відстані десятків кілометрів.